Доброго дня, друзі! А тепер ще одне відео влітає. Коли ви не купляєте українського виробника, а купляєте турецького, європейського, китайського або ще будь-якого виробника, куди йдуть ваші гроші? В яку країну? Яку країну ви розвиваєте в цей час? Україну, українську економіку або виробників іншої країни і ту країну, котра завозить продукцію. Ось і різниця. І завжди думайте, коли ви хочете купити українське або купити іншого виробника, куди ви витрачаєте це, ці гроші, ваші гроші.